Моє найбільше відкриття — це виявляється, що емоції — це барви нашого життя, і їх неможливо стримувати, і, мабуть, і не треба. Також ще два відкриття таких було суттєвих. Я зрозуміла, що, не дивлячись на свій такий вже дуже такий поважний вік, я не зрозумів, в якому я стані. Я не розуміла, що таке стан, що таке контакт з собою. Але після декількох занять до мене прийшло осознання <laughs> цього. І я так зараз впевнено відчуваю себе в діалозі з собою, в темі, що називається. А раніше я думала, що первостепенно потрібно лікувати голову, да, ну, психологічний якби стан, а потім вже тіло. Зараз я розумію, що для того, щоб вилікувати людину, її психологічний стан, людина повинна мати ресурс, повинна бути сильною. Тобто тіло і психологія, вони разом, <laughs> їх одновременно треба щось з ними робити, щоб був ресурс лікуватись і жити, виживати в тяжких умовах, в таких, в яких зараз знаходиться вся країна фактично.